Ця пісня була написана рік назад, вона звучала в тому році. Отже, Меджибіж. Поміж Бугом та Бужком височить фортеця, пригадаємо разом, так Меджибіж зветься, заснували тут колись від набігів диких, стіни виросли увись, поміж башт великих, стіни виросли увись, поміж башт великих, поміж Бугом та Бужком. Ще за Київської Русі її збудували, рятувала вона всіх від лихої навали, штурмували кримчаки цитадель над Бугом, турки, шляхта, козаки, прапори хоругви, турки, шляхта, козаки, прапори хоругви, поміж Бугом та Бужком. Наш Нечай та Кривоніс захопляв Меджибіж, тут Богдан свободу ніс, тут ламались крижі, тож шануймо давнину, історичну пам'ять, Меджибожа сивину зберігає камінь, Меджибожа сивину зберігає камінь, поміж Бугом та Бужком. І звучить ще одна пісня «Меджибож Фест» на російській мові, на русском языке. Для наших рыцарей вона посвящена, дивлячись на це все зрелище. Отже, Меджибож Фест. Если ждал ты целый месяц, ну а может быть и год, фестиваль средневековый, когда в Меджибож придет. Здесь собрались все славяне вспомнить средние века, своих пращуров помянем, поваляем дурака. Здесь собрались крестоносцы, менестрели и певцы, рыцари, оруженосцы и святые праотцы. Ты приедь и все увидишь, ощутишь и все поймешь. Здесь войну возненавидишь, чудо-крепость Меджибож.
Завлекают стариною в медь оружие горшки. Здесь мелькают за спиною стрелы, копья и клинки. Битвы, жаркие сражения идут стенкой на стену, рубят, бьют без сожаления, воскрешая тем войну. Здесь на битвы вдохновляют леди разных возрастов, красотою удивляют и заводят всех бойцов. Англичане и шотландцы по костюмам разберешь, русичи и итальянцы, чудо-крепость Меджибож. Меджибож. Всіх зі святом ще раз. А наші рицарі хай вдохновляться цією піснею і покажуть кращі бої сьогоднішні. Дякую за увагу.
Ну що ж, дякуємо нашому барду, а ми переходимо до нашої війни і зараз запрошуємо всіх бійців на